Навіщо було обіцяти, якщо твоя мама не збиралась виконувати обіцянки? Невістка з докором глянула на чоловіка. А той мовчав, бо й сам не розумів дивної поведінки своєї мами. Предметом здивування стала квартира Марії Іванівни, в якій вона жила давно одна, але обіцяла, що перепише її онуку. Син з невісткою жили окремо, в невеликій двокімнатці на іншому кінці міста, а онук Ігор поїхав вчитися у столицю, бо мріяв стати юристом. На свій вісімнадцятий день народження він приїхав додому. Прийшла й бабуся з пакунком, пирогом і словами: «Онуку мій дорогий, я тобі кажу так, моя квартира буде твоя. Я стара вже, тому перепишу своє житло на тебе. Ти ж моя кровиночка, ти мій спадкоємець єдиний». Хлопець розчулено обійняв її, йому було приємно чути ці слова, навіть якщо він не надто задумувався, що то означає. Але час ішов, Ігор вчився у столиці, дедалі частіше там залишався, а батьки йому допомагали, як могли. Одного дня син Марії Іванівни Василь зайшов до мами допомогти в побутових дрібницях. Поки рився в шухляді, шукаючи ручку для неї, випадково натрапив на якісь папери. Витягнув одну з платіжок і застиг. Ім'я власниці квартири було зовсім інше. «Мамо, що це таке?» – різко спитав він, коли та вийшла з кухні. «А що там?» – прихмурилась, ніби не розуміє. «Тут написано, що квартира належить тепер Оленці. Це ж твоя племінниця, моя двоюрідна сестра». Жінка тяжко зітхнула і сіла на табуретку. «Василю, так, я зробила це давно. Ти ж знаєш, Оленка сама, без чоловіка. Дітей багато. Її мами, сестри моєї, нема вже багато років. А хто ж їй допоможе? Мені її шкода. Я ж не залізна, серце крається, коли дивлюсь, як вона бідує. І ти їй віддала квартиру, а твій онук, ти ж йому обіцяла. У голосі сина бриніла образа. Василю, онук має батьків, ви не пропадете, а от вона, кому вона потрібна? Вона ще й до того моя похресниця. Коли Василь розповів дружині Ганні, та просто вибухнула. Як це так? Ми ж думали, що допомагаємо мамі, бо квартира нам залишиться, а виходить, усе для когось чужого. А хто за нею тепер дивитися буде? Ота племінниця з п'ятьма дітьми, та в неї часу й на власних дітей не вистачає. Суперечка в хаті тривала довго. Василь більше мовчав, але очі його світилися гнівом. А Ганна не могла заспокоїтись. Ти ж розумієш, ми будемо з тобою тягнути все – ліки, лікарів, продукти, а спадщина піде повз наші руки. Минали дні, Марія Іванівна слабшала, іноді навіть не вставала з ліжка. Олена, племінниця, приходила, але дуже рідко, бо то діти хворі, то робота. Догляд лягав здебільшого на Василя і Ганну. Якось, коли Ганна годувала свекруху, не втрималася і сказала: «Марія Іванівна, ви мені скажіть, хто буде за вами доглядати? Олена? Та вона й не заглядає до вас. У нас з Василем свої клопоти, але ми не відвертаємося. А ви взяли і квартиру переписали на чужих». Жінка закрила очі. «Невісточко, я не хотіла вам зла. Я думала про сирітську долю Оленки. Ви ж маєте все. А в неї що?»
А в нас що, золоті гори, гірко відповіла Ганна. Ми з Василем копійки складаємо, або Ігор у столиці мав за що жити. Ми ж думали, от допоможемо вам, і квартира буде онукові. Та ви ж самі йому обіцяли. А тепер виходить, що і він вам не потрібен. Марія Іванівна мовчала, сльоза скотилась по зморшкуватій щоці. Тривала ця напруга довго. Василь і Ганна продовжували доглядати маму, бо совість не дозволяла кинути, але в серці жевріла образа. Ігор, дізнавшись правду, спершу збайдужів, але потім сказав: «Тато, мамо, не сваріться з бабусею. Квартира – то лише стіни, а бабуся рідна людина». Його слова змусили всіх замислитись. Минуло кілька місяців, Марії Іванівни не стало. Похорон зібрав родичів, навіть Олена прийшла зі своїми дітьми. Плакала щиро. Та все ж лишився осад. Під кінець життя за матір'ю доглядали одні, а спадок дістали інші. Після сороковин Ганна сиділа на лавці під хатою і сказала чоловікові: «Бачиш, Василь, як воно буває, людина думає, що справедливо чинить, а інші почуваються обдуреними». «Так», – відповів він, – «але знаєш, я зрозумів, не квартира головне. Ми зробили, що мали зробити, це наша совість. А от чиїсь діти тепер матимуть дах над головою». І хоч біль зник не відразу, поступово прийшло примирення. Ігор закінчив університет, влаштувався на роботу і сам заробив собі на квартиру. А те, як вчинила бабуся, то вже залишиться назавжди її вибором. А як ви вважаєте, чи по справедливості вчинила Марія Іванівна?